Всім привіт, друзі! Анкона, Італія. 3 дні назад я записала коротке відео, де розказувала про бідних людей в Італії. Мені приємно, що це відео подивилося багато людей, за 3 дні десь біля 400 чоловік, і люди, дехто ділиться своїми думками. І я вирішила записати знов коротеньке відео на цю тему про бідних в Італії. Я ще раз хочу повторити, що я висловлюю тільки свою думку. Ця думка може відрізнятися від вашої. І мені приємно чути ваші погляди, ваші думки, що ви думаєте по цьому поводу. Я розказувала про двох моїх знайомих в першому відео. Один був італієць, а один був іноземець. Дві різні долі. І їх об'єднує одне. Люди лишилися на вулиці, без криші над головою. Сьогодні я вам розкажу ще про одного італійця, з яким я так вскользь познайомилася в Італії. Ну, так ми пересіклися. Зараз я його не бачу, він виїхав, видно, з міста Анкона. Ну, я надіюся, що в нього все добре. Йому десь було 55 плюс-мінус років. Я не розпитувала, що його, де він. Він мені сказав, що він має якусь невеличку інвалідність. І я так розумію, що в нього немає сім'ї, він одинокий. Чи він був жонатий, чи ні, я не знаю. Ну, факт того, що він залишився без криші над головою. Що сталося? Коли померла його мама, то нерухомість досталася вся його сестрі, єдиній сестрі, а він залишився на вулиці. Не знаю, що там, як там. Справа в тому, що він подав на суд, ідуть судові розбирательства. Ну, ці судові розбирательства можуть тягнутися роками. Це досить довга історія і нудна. Тут в Італії досить така, скажімо так, процвітає те, що називається бюрократія, на жаль. От. Так що різні долі. Дуже дивлюся, я дивлюся, багато людей попадають на вулицю з італійців, от іменно мужчини, от коли йде бракорозводний процес. Якось так жінки в Італії захищені більше, ніж чоловіки. І коли сім'я розпадається, то мужчини от часто мають йти з хати, навіть коли він купив ту хату. От.
І часто ночують в машинах, і таке буває. І часто буває так, що коли от як із моїм цим знайомим, коли помирають батьки, то людина не має права ні на спадщину. Що там у них втрапилося, знаєте, чужа хата, темний ліс, але досить такі розповсюджені історії в Італії. Це за бідних. Ще хочу сказати, що в Італії я 13 років побачила багато бідних. Це, як правило, іноземці. Є і, правда, бідні і італійці, багато і бідних чогось людей пенсійного віку, не знаю. Можливо, важко прожити на цю італійську пенсію, не знаю. Але чомусь я не бачила за 13 років бідних китайців. Тут багато китайців. Може, ви мені скажете, чого не зустрінеш китайців ні в цих центрах, де люди просять соціальної допомоги. Ти не побачиш їх на вулиці, щоб вони просили якусь копійчину. Я цього не бачила. Таке враження, що китайці досить дружні, як нація, мені так здається. Вони вправно ведуть цей бізнес. Я б сказала, ловко ведуть цей бізнес. Я іншого слова не можу підібрати. Ну, це моє враження. Діліться своїми думками. Ще хочу зробити комплімент. Я дивлюся вам, мої люди, хто дивиться мій YouTube канал. Я дивлюся, що коментарі, які ви пишете, такі досить адекватні. Я чекала більше цього хейту. Хейт перекладається з англійської мови як ненависть. Я чекала більше хейтерів. От. Ну, буває, попадаються якісь дивні коментарі, але їх не так багато. В основному в мене адекватна публіка. Мені приємно, що дехто із вас мене підтримує. Я відчуваю підтримку від деяких моїх підписників. Так, один мужчина, в нього є свій YouTube канал. Зараз я рекламую його YouTube канал, Полсвіта називається. Мені подобається його відео. Цікаво. Людина подорожує по світу, показує людям, красоту цієї планети, скажу так. Дякую всім за підтримку. Бажаю всім добра. Вечеріє. Бажаю всім гарного вечора. Бережіть себе і своїх рідних.